А хто сказав, що йти за Богом легко? Що ця дорога зовсім не важка? Не буде холоду, не буде спеки, а нас носити будуть на руках. Бог буде посилати тільки благо, троянди перед нами проростуть. Не будемо терпіти голод, спрагу, страждання стороною обійдуть. А хто сказав, що прийде тільки радість? Бо Бог на себе взяв нашу вину. Послухайте, а я скажу відразу, хто йде за ним, платитиме ціну. Лиш той, хто, хто не підпав під бурю, водоворот його не затягав, хто не тонув у високих хвилях моря, дев'ятий вал його не накривав, ніколи не терпів душевні болі і бруд йому не кидали в лице, не розуміючи Господню волю, для ворога цікавість не несе. Хто несе хрест, казати так не стане, що легко прямувати за Христом, бо він стикався із ворожим станом і знемагало зранене крило. Хто підіймався на свою Голгофу, насмішки ніс і приниження людей, як за плечима судять тебе строго, не раз пливе гірка сльоза з очей. А хто сказав, що йти за Богом легко, коли війна, іде духовний бій, і ворог підкрадається здалека, а Бог говорить: доню, сину, твердо стій, бо йде війна, іде за наші душі, протистояти треба у борні. Та скільки сили випросити в Бога мусим для захисту в нерівній боротьбі, щоб не спинитися на півдорозі, щоб Бог поміг нелегкий шлях пройти, щоби не впасти, вистояти в Бозі та до кінця, щоб віру зберегти. Не раз в сльозах схилитись на коліна, щоб Бог поміг простити й ворогів, і щоб упали єрихонські стіни, і відвернув Господь від дому гнів. А хто сказав, що легко йти за Богом? Нехай до нас би сумнів не підкравсь. Так, певно, той говорить, ким керує гордість, і хто з гріхом до крові не змагавсь. За Богом йти, покласти треба душу, смиритися й прийняти Божий страх, для себе вмерти, а для Бога жити. А це, повірте, ні, нелегкий шлях. Амінь.